Так, сьогодні буду робити я таку приправу на зиму, як паприка. Додаю я до будь-якої страви, як борщ, суп, м'ясо, будь-куди. Це дуже класно, зручно, буде в мене паприка шматочками. Хотіла ще зазначити те, що для сушки перця, ну, паприки, як я буду робити приправу паприку, підходить будь-який перець. Може бути і зелений, може бути і товстий, може бути червоний, жовтий, будь-який. Дуже круто і класно сушиться ось такі тоненькі, якщо у вас отакий тоненький перчик, бачите, ось так, ну, це більш товстий. Отакі тоненькі взагалі дуже круто сохнуть. Тож беріть будь-який перець, який у вас є. Так, що ми робимо з перцем? Дивіться, чистимо, миємо його. Якщо навіть залишиться ось такі насіння, нічого страшного, це нормально. От, чистимо, миємо і ріжемо на сушку шматочками. Так, дівчата, ну от такими шматочками ми ріжемо і викладаємо на противень. На противень сушки. У мене сушка, тож викладаємо на противень сушки. Підходять будь-які сорти. В принципі, а вже ж краще буде сохнути ось такі тонкошкурі. Для паприки, для приправи паприки це просто ідеальний перець. Ось такий у нас виходить сухий перчик, але це не все. Тепер ми беремо ось цей перець, кидаємо в блендер і перебиваємо його. Ну що, ось такий наш кінцевий результат нашої приправи паприки. Ось таке воно має бути. Додавайте до будь-якої страви. Аромат неймовірний, смак просто супер. Дуже-дуже класна приправа.